Всім привіт! Сьогодні ми готуємо швидку закуску. Нам потрібен тільки лаваш і одне філе. Беремо філе, миємо його і відрізаємо від всього зайвого. Беремо каструлю, наливаємо водички і відварюємо філе. Знімаємо піну і варимо до повної готовності. Викладаємо на тарілку і охолоджуємо. Далі рвемо наше м'яско на шматочки. Додаємо 2 столових ложки майонезу і 1 столову ложку томатної пасти або соусу томатного. Солимо, додаємо 3 зубчика чесника, перемішуємо. А також для рецепту нам потрібна зелень, додаємо петрушку і кріп. Далі нам потрібен лаваш круглої форми, у мене трішки завеликий. Я беру тарілку і відрізаю по колу. Далі потрібно перерізати наполовину. Нам потрібен один білок, збиваємо його трішки, скручуємо, як показано на відео, і змащуємо білком. Всередину ставимо начинку і закріпляємо також білком. Так робимо зі всіма лавашиками. Далі беремо 2 яйця, можна додати до нашого білка, збиваємо, додаємо сіль, можна додати ще якісь спеції. <clears throat> Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію і смажимо з обох сторін. Ось така у нас вийшла швидка закуска. Рекомендую всім спробувати, всім смачного!